Епоха космічних подорожей та досліджень нових планет розвивається семимильними кроками. Гільдія космічних вчених і науковців здається ось-ось на порозі виявлення нової галактики, яка криє в собі безліч незвіданих таємниць. Тож вам, як найкращому пілоту космічного зорельоту, доручено зібрати найкращу команду екіпажу і дослідити нову галактику. Тож час вирушати у космічну подорож у неймовірній настільній грі «Хижі світи». Якщо ви любите тему космоса і вам подобаються швидкі карткові ігри, тоді додивіться це відео до кінця, адже сьогодні у нас на огляді настільна гра «Хижі світи», яку нещодавно локалізувало видавництво Woodcat. Тож зараз ми розберемо правила, як відбувається хід гравця, а потім у завершенні, як завжди, поділюсь своїми враженнями від даної настілки. Тому приємного перегляду. У цій грі вам випадає роль бути капітаном космічного корабля і зібрати у свою команду звірів-космонавтів, щоб дослідити нову галактику і виконувати різні місії на різних планетах. На початку партії потрібно підготувати поле, або іншими словами плитки планети, які ми успішно розвідали. Це стартові планети з позначкою будиночка у верхній лівій частині тайлу. Далі потрібно виставити до лілиць планети з числом 3, 6 та 9. Це планети, які ми будемо досліджувати протягом партії. Після цього потрібно підготувати ринок з доступних карт членів екіпажу. Для цього відкрийте горілиць три карти екіпажу. Саме з цієї колоди або ринку ми будемо винаймати свою команду. Далі кожен гравець бере у свій запас 5 зорельотів відповідного кольору. Після цього роздайте усім гравцям по одній випадковій карті з колоди капітанів. А зліва від свого капітана покладіть жетон медальки свого кольору і доберіть з колоди екіпажу три верхні карти собі на руку. Тепер ви готові розпочинати. Загалом хід гравця досить простий. У свій хід ви берете фігурку свого корабля і приземляєте на будь-яку відкриту планету, або ж досліджуєте планету, на якій вже є ваш корабель, а після цього виконуєте дію частини планети, де ви приземлились, або частину, яку будете досліджувати. Якщо ви обираєте дію приземлення, то візьміть свого запасу зорельот і поставте його у якусь нижню частину тайлу планети і виконайте зображену там дію. А якщо ви будете досліджувати, то вам потрібно перемістити виставлений раніше зорельот з нижньої частини планети у верхню і виконати дію верхньої частини. Але пам'ятайте, що ніколи не можна приземлятись або досліджувати другим вашим кораблем. На одній поділці плитки планети може бути лише один ваш зореліт. Це правило не застосовується до чужих кораблів, тож вам дозволено як приземлятись, так і досліджувати разом з кораблями суперників. Загалом усі дії на планетах досить прості і зазвичай повторюються у різних комбінаціях. Це або взяти карту, або скинути, або розіграти карту зі своєї руки. Якщо вам потрібно взяти карту, то ви повинні її брати або з трьох відкритих на ринку, або верхню карту з колоди карт екіпажу. Якщо потрібно скинути, то це має бути одна з ваших карт на руці.
Всі карти, які беруться з ринку, повинні одразу поповнюватись з колоди. Тож при виконанні добору трьох карт у вас завжди буде можливість дещо ширшого вибору. Ну і наостанок, дія розіграшу карти потребує одну вашу карту з руки, яку ви розігруєте перед собою. Якщо на комірках плиток планет буде два зображення дії, то ви маєте спочатку виконати ліву дію, а вже потім праву. А коли дії зображені через риску, то потрібно обрати щось одне, або ліву, або праву дію. Під час гри ви будете розігрувати карти членів екіпажу. І коли хтось з гравців розіграє перед собою третю карту, то він перевертає горілиць планету з зображенням трійки, і тоді він може відправляти свої зорельоти на цю планету. Саме це правило діє і для наступних планет, тільки дещо підвищується умова чисельності вашої зіграної команди. Тож тепер давайте розберемо карти, які вони бувають і чим відрізняються. Більша частина колоди – це карти членів екіпажу спеціалісти, які мають голубий фон. У лівій верхній частині карти позначено, який саме це вид тварини. Загалом у грі є 6 різних видів тварин, тож збирання колекцій тварин буде нам давати наприкінці гри чимало переможних балів. Більшість карт екіпажу володіють різними здібностями, які позначені трішки нижче і обведені колом. Застосувати цю здібність ви зможете лише у момент розіграшу карти перед собою. У деяких карт інколи трапляються умови розіграшу, тож перш ніж застосувати здібність, необхідно виконати умову, зазначену у блакитному колі поряд з зображенням здібності. Наступний вид карт – це роботи, тобто зелені карти. Вони не є тваринами, тому не рахуються як колекції з тварин, а зазвичай дають окремі переможні бали, які на них зображені. Усі спеціалісти та більшість роботів мають професію, яка позначена у правому верхньому куті карти. Професії дуже важливі, адже зазвичай вони є умовою для виконання здібностей під час розіграшу карт. Також деякі карти спеціалістів і роботів мають позначку ветерана. Наймаючи у свій екіпаж ветерана, переміщуйте жетон по треку вашої карти капітана і отримайте вказані там бонуси. І останній вид карт – це коричневі карти агентів, які також є тваринами. Загалом агенти є картами місій, тому за їх успішне виконання гравці отримують додаткові переможні бали у кінці гри. Гра закінчується, як тільки всі гравці двічі використають свої зорельоти, тобто виконують по 10 ходів. Після цього можна починати підрахунок переможних балів, де ви будете отримувати бали за колекції різних тварин, виконані цілі агентів, тварин одного виду і роботів у вашому екіпажі, які теж надають переможні бали. А якщо ви ще й рухали жетон ветерану на карті вашого капітана, то отримайте ще й бонусні бали з карти капітана. Тому хутчіш збирайте свою унікальну команду і вирушайте назустріч пригодам.
Ну що ж, а тепер прийшов час поговорити більш детально і про саму гру. Як ви побачили з відео, це у нас така карткова гра на збір сетів, але у поєднанні з механікою Meeple Placement, де у нас у ролі робітників будуть наші зорельоти, які ми будемо відправляти на локації і активовувати їх дію. Ціль гри – це зібрати якомога більше переможних балів на картах нашого екіпажу. А отримувати ці бали ми будемо або за сети з різних тварин, або за сети з одного кольору. Також додаткові бали нам дають зелені карти роботів і коричневі карти цілей. Тож, як ви бачите, шляхів для отримання перемоги у нас більш ніж достатньо. Тепер хотілося б коротко пройтись по моментах, які сподобались і які не сподобались. Почнімо <laughs> з тих, які сподобались. Це те, що гра максимально нас спонукає грати продуктивно, тому що у нас загалом буде тільки 10 ходів, тому що ми можемо по полі рухати тільки 10 разів наш зореліт, і це якби ліміт наших дій. І нам потрібно максимально продуктивно їх використати. І гра нам диктує умову, що якщо ви не будете робити комбо, у вас не буде складатися якийсь, скажімо так, двигун з ваших дій, вам буде дуже важко отримати перемогу. Тому що нам потрібно після розіграшу однієї карти екіпажу складати так умови, щоб ми могли розіграти за свій хід одну, дві, три, чотири і якомога більше. Тобто нам повинен працювати якийсь ланцюжок з тригерних дій. І якщо вам вдасться у партії грати саме таким чином, то, скажімо так, що перемога вже майже у вас в кишені. І це грається приємно і завжди хочеться ставати краще, і це якби <laughs> постійно, коли ви програєте, вам хочеться повторити, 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 і так ви не можете зупинитися у своїх партіях. Тепер, якщо говорити про те, що не сподобалось, то мені не вистачало трішки самого ринку карт. Хотілося, щоб ринок складався, ну, хоча б там з 5-6 карт. Тому що там дія добору трьох карт, і зазвичай на ринку немає тої карти, яка добре буде вам підходити на вашу руку, і ви змушені діставати карти з колоди, не бачачи, що це за карта. І це трішки важче для побудови ваших комбо. А якщо був би ширший ринок, було б набагато простіше обирати ті карти, які вам потрібно. Хоча, в принципі, гра балансить цей момент, і у вас є додаткова дія, що ви можете скинути карту і замінити повністю ринок. Але все одно три карти – це, як на мою думку, трішки замало. Хоча, можливо, це тільки так здається мені. Другий момент, який не дуже Ну, скажімо так, це навіть не питання до гри її механік, а це до самого розробника. Дивно, чому карти нашого екіпажу зробили їх у формі квадратній. Якщо б вони були звичайної прямокутної форми, то це було б грати, ну, особисто мені набагато приємніше. Але то таке, це чисто косметичний момент, це чисто моя власна думка. А якщо говорити про враження, то гра дуже сподобалась, особливо сподобалось її оформлення і, ну, атмосфера космосу передається максимально. Ну, не знаю, ми грали вже досить багато партій, і гра подобається, грається цікаво, завжди є такий якби змагальний момент, що програв, хочеться повторити, повторити, і так награється більшість партій. Швидка гра, приємна, гарне оформлення, що ще потрібно? <laughs> 10 дій, максимально плануйте свої дії, стратегічності вистачає, хто любить комбо, теж вам прийде до вподоби, і космічна тематика, я думаю, ілюстрації передають максимально, тема незвична. Ну, ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете мене підтримати якимось коментарем або поставити вподобайку. І на завершення підтримуйте український контент, підтримуйте українських видавців і до наступних зустрічей. Па-па!